Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про захід, який відбувся у ліцеї номер вісімдесят один. Це були показові навчання з цивільного захисту для освітян міста. На них завітали і представники Де Ес Ен Ес, і міської влади. Ну і, власне, про найважливіші правила, які збережуть життя в надзвичайній ситуації, роботу рятівників під час війни та про те, де в нашому місті можна пройти курси першої допомоги, наприклад, поговоримо далі. Сьогодні в нас у гостях начальник двадцять шостої державної пожежно-рятувальної частини Анатолій Ващенко. Доброго вечора, пане Анатолій.
Доброго вечора.
Скажіть, у скільки разів взагалі зараз більше у вас роботи порівняно з мирним часом? Є якась така, ну, приблизна хоча б розуміння і статистика?
Ну, кількість пожеж не збільшилась, але у нас збільшилась кількість виїздів, які пов'язані з проведенням військових дій Росією.
А що саме от ваша пожежно-рятувальна частина, в яких саме вона бере участь?
Наші пожежно-рятувальні підрозділи виїжджають на такі об'єкти, де відбуваються під час вибухів, коли відбуваються ракетні загрози, надаємо допомогу як постраждалим, так проводимо розбор конструкцій та займаємося ліквідацією надзвичайних ситуацій, які пов'язані саме з військовим станом.
Чи можна сказати, що е, зараз через війну рятувальникам доводиться ну, опановувати такі саме практичні навички, які у мирному житті вони зазвичай не застосовують? Чи це, в принципі, більш-менш все одно зрозуміла для вас робота?
Ні, у нас робота дещо е, змінилась. По-перше, всі пожежні зараз перейшли на посилений варіант несення служби.
А що це означає?
Ми збіль-, ми збільшили кількість особового складу в караулах. У нас постійно сто відсотків особового складу заступає на добове чергування. Також нам довелося ще додатково вивчати певні правила надання першої домедичної допомоги, тому що більшість постраждалих в результаті обстрілів вони потребують негайної допомоги, оскільки втрата крові йде, ну, на, на секунди вирішується життя пострадавших. Ми опанували володіння турнікетами та іншими медичними засобами.
Це те, чого раніше, в принципі, не, не знали, не робили, так?
Так, ну, раніше ми з цим не працювали.
Не стикалися з такими моментами. Е, власне, цивільний захист населення, що включає в себе це поняття, якщо так сказати, загальними словами, що це означає?
Ну, цивільний захист, якщо коротко сказати, це функція держави, яка спрямована на захист населення від надзвичайних ситуацій. Це норми та правила, які держава використовує та намагається запобігти виникненню надзвичайних ситуацій. Тому що Певне, що як і Державна служба надзвичайних ситуацій, так і інші служби міста, ми завжди готові до виконання своїх завдань, виконувати функції щодо рятування людей, але легше за все це запобігти. Саме тому є цивільний захист, і саме на сьогоднішніх навчаннях ми проводили такі навички, які в подальшому нам допоможуть ліквідовувати такі надзвичайні ситуації, а для представників освіти запобіжуть такі заходи.
Ну і давайте кілька е, питань приділимо саме дійсно тому, що сьогодні відбувалося у ліцеї номер вісімдесят один, для кого це був захід і хто саме приймав участь в ньому.
На цьому заході приймали участь як представники Департаменту освіти міської ради, всі керівники закладів освіти нашого міста, саме шкіл, так, середньої освіти, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники медичної служби та правоохоронці.
Саме шкіл. Так.
Наша головна мета була – це ліквідація пожежі. Розглядалась, так, була зімітована ситуація, що в результаті ракетного удару осколком від ракети було зруйновано електрогенератор і він загорівся.
Показати, так, зімітувати ситуацію, так я розумію? Спалахнув. Угу.
При гасінні пожежі представниками закладу освіти вони використовували вогнегасник. Один з чоловіків отримав опік. Ну, це була мета завдання така.
Угу.
Саме тому по прибуттю нашим підрозділом в двох напрямках ми працювали. Це гасіння пожежі та надання допомоги пострадавшим. За допомогою пожежних рукавів ліквідували дану пожежу, а за допомогою медичних нош, які у нас знаходяться на кожному пожежному автомобілі, ми винесли пострадалого чоловіка до представників швидкої допомоги, оскільки вони не мають захисту дихання спеціальних апаратів, ми виносимо з того місця, де, де відбувається сильне задимлення, де неможливо дихати, виносимо на свіже повітря.
Постраждав. Угу.
Саме тому ми за допомогою нош винесли на свіже повітря та передали вже для надання першої медичної допомоги представникам медичної служби.
А чи були якісь в освітян, ну, взагалі, можливо, запитання чи якісь коментарі, і е, що далі вони з цією інформацією, яку сьогодні отримали, будуть робити?
Так, задавали у нас питання, оскільки з першого вересня планується, що наші заклади освіти будуть працювати в іншому режимі, ніж зараз. Саме тому були питання такі, як буде проходити підготовка з сторони Державного пожежного нагляду. Саме тому ми відповідали на такі питання, що На даний час у нас, да, на даний час у нас розпочата перевірка по місту, це протипожежного водопостачання.
Це перевірка, так, іншими словами?
На даний час ми перевіряємо зовнішнє протипожежне водопостачання, це пожежні гідранти. І також у нас в подальшому запланована перевірка внутрішніх протипожежних кранів, які знаходяться у всіх закладах освіти нашого міста.
Але в цілому на період воєнного стану перевірки як такі не проводяться в школах, так? Ви поза ефіром говорили.
Так, на даний час, да, перевірки не проводяться. Але для того, щоб виконувати свою функцію, а саме запобігання, наші представники проводять онлайн-лекції, заняття, у разі можливості запрошують школярів до нашої пожежної частини, де ми їм нагадуємо про правила пожежної безпеки. Сама головна зараз тема – це вибухонебезпечні предмети. Ми їм розповідаємо, як вони можуть виглядати, до чого не потрібно доторкатися і всі інші правила, які допоможуть їм зберегти своє життя.
А взагалі, які ситуації, от з вашого саме досвіду робочого, які ситуації з дітьми неприємні трапляються найчастіше? Тобто від чого ви в першу чергу б застерігали? Ну, окрім того, що ви вже назвали.
Ну, оскільки більшість наших дітей на даний час використовує електронні гаджети, саме дуже необхідно безпечно відноситись до зарядних пристроїв, оскільки навіть малий зарядний пристрій, який залишений в розетці невимкнутим, і коли хтось уходить, він може призвести до великої пожежі.
Угу. А такі випадки бували у вас у вашій практиці?
Так, да, за останні декілька років вже декілька випадків бували. Так же саме і павербанки, мобільні телефони, вони мають таку властивість іноді самозайматися, вибухати, і що призводить до виникнення надзвичайних ситуацій.
Ну, іншими словами, пожеж, так, в такому, в цьому розумінні.
Пожеж, так.
Тобто, якщо е, за, залишена е, павербанк чи зарядка в розетці, і людина пішла з дому, то це е, не є правильним, <laughs> так? Це є потенційна небезпека.
Так, це не є правильним, да.
І для дітей це в першу чергу так озвучується.
Так.
Е, які ще, можливо, моменти пов'язані з дітьми, на що, на чому ви хотіли б ще наголосити? Можливо, не обов'язково з пожежами пов'язані.
Ну, це вибухонебезпечні предмети. Звісно, що у нас на території міста не було військових дій, і у нас по території відсутні вибухонебезпечні предмети, але за межами нашого міста, в сусідніх наших сільських районах бувають випадки, що як люди телефонують, так і діти, що вони знайшли підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний. Саме тому хотілося ще раз цим нагадати, що при виявленні таких предметів саме головне – це відійти на небезпеч... на безпечну відстань та зателефонувати до служби сто один.
Це Інших варіантів, правда, не, не треба ні, не просто...
Немає. Не треба його ні, ні, ні чіпати руками, ні, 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 там, ні палкою, нічим. Необхідно вийти на безпечне місце і зразу зателефонувати до служби порятунку.
А яка вважається більш-менш безпечна дистанція від такого предмету? Тобто, наскільки близько можна підходити?
Ну, снаряди бувають дуже різні, і у деяких дальність розльоту осколків буває і там тисячу метрів. Саме тому необхідно чим більше далі відійти.
Якнайдалі і одразу, одразу зателефонувати службі.
Да.
Вам, до речі, наскільки часто телефонують з такими от у Де Ес Ен Ес з такими повідомленнями? Бо в нас бувають повідомлення якраз про те, ми в новинах про це говоримо, що люди, дорослі люди, на жаль, знаходять і поводять себе дуже необережно, самотужки намагаються розібрати, це навіть не діти, а ну, дійсно дорослі. І трапляються іноді трагедії, пов'язані з цим. А наскільки часто протилежно, тобто телефонують і кажуть, що ой, приїдьте, в нас тут щось не, не зрозуміло.
Навіть, навіть якщо взяти за цей рік на території Довгинцівського району, я особисто вже три рази виїжджав на ідентифікацію взривонебезпечних предметів. Це було після нанесення ракетних ударів, які відбувалися на території нашого міста.
Угу. І яким були результати? Чи дійсно ці предмети були вибухонебезпечними?
Це були залишки ракет, але вони були безпечні.
Угу.
Але люди можуть їх спутати, саме тому необхідно, не вагаючись, одразу телефонувати сто один, а ми вже будемо приймати рішення, безпечний це уламок або небезпечний.
Розбиратися так з, з цим.
Так.
Скажіть, чи проходили протягом цього року, ви вже зазначали частково про це, курси підвищення кваліфікації ваші співробітники, окрім медичних, я маю на увазі саме от те, що стосується ваших ще професійних навичок, пов'язаних там, можливо, не знаю, з розбором, розбором завалів і чи якихось додаткових вмінь та знань?
Ну, військовий стан не вплинув на цю ситуацію, і у нас і так, згідно всіх керівних документів, пожежні, відповідно певного графіку, щорічно проходять перепідготовки, підвищення кваліфікації. Саме тому вони завжди ну, знаходяться в підвищеній формі щодо свого
Ну, професійної своєї діяльності, да, в такому плані.
професійної діяльності. Так, і військовий, ну, час на це не вплинуло.
Угу.
А саме на медичну підготовку це вплинуло. Саме тому у нас дуже багато ми проходимо трені-, тренінгів. В цьому нам допомагає Червоний Хрест, який знаходиться у місті Кривий Ріг. Ми постійно з ними відпрацьовуємо первичні навички щодо надання першої медичної допомоги.
А якщо можна, кілька, які б ви озвучили, на вашу думку, найголовніші, от, якщо якась сталася ситуація, в першу чергу, які мають бути дії оточуючих?
Ну, ми для себе зрозуміли, що е, турнікет – це дуже важливий такий предмет, оскільки зупинка крові дуже
Впливає на результат, да.
впливає на здоров'я людини. Так, і ми розуміємо, що у кожної людини може не бути турнікета, але турнікет можна замінити поясом, мотузкою, іншою, е, другою річчю, яка може зупинити кров. За...
Перев'язати, так, іншими словами.
Прив'язати, так. Зараз дуже багато тренінгів, як на каналах, на інших, ну, каналах, які можна подивитися навіть в інтернеті, або звернутися до Червоного Кресту. Вони часто для містян наших проводять такі базові курси надання медичної допомоги.
А чи співпрацюєте ви в цьому плані з, можливо, з іноземними колегами? Я знаю, до нас якось приїжджали представники з Норвегії, здається, ДСНСники, працівники. Тобто, чи не було у вас досвіду, обміну досвідом, чи, можливо, навчання від іноземних колег?
Ми проходили декілька тренінгів, приїжджали до нас представники Червоного Креста, але не з нашого міста, а з іншої держави. І вони, це були ті представники, які пройшли вже декілька інших військових операцій в інших державах, вони мають дуже великий досвід, і на протязі цілої доби ми з ними, ми з ними займалися, практично відпрацьовували навички.
Що цікавого було там на тих тренінгах для вас особисто?
Ну, це були вже люди, які вони на своєму досвіді вже прочувствували військові дії, вони знали, як діяти, які найбільше бувають поранення, що найкраще зробити. І саме головне, що медичних засобів дуже багато і передбачити все неможливо. Але вони нам підсказали, яка повинна бути аптечка для надання першої медичної допомоги саме самими основними засобами для надання допомоги.
Як, на вашу думку, якщо порівнювати підготовку, обізнаність, рівень професійності наших рятувальників і іноземних, в чому головні відмінності, чому можна в них повчитися, а в чому приклад українські ДСНСники?
Ну, я думаю, що можна вчитися завжди у тих людей, у яких більше, більше практичних навичок. На даний час я вже вважаю, що і у наших рятівників дуже великий практичний досвід, і ми також вже можемо проводити певні навчання з цього плану.
А в чому саме, чим ви саме можете поділитися?
Ну, тому що із-за військової агресії кількість пожеж, які траплялися за останній час, вони були дуже складні, дуже великими.
І їх складність, я думаю, так.
Да, це пожежі на нафтобазах, це руйнування житлових будинків, надання першої допомоги, розбор конструкцій на зруйнованих будинках. І це все нам допомогло отримати певний досвід для роботи в подальшому.
До цього це був, я так розумію, теоретична лише підготовка, ну, з приводу таких масштабних там і пожеж, і руйнувань.
Да, так, такі масштабні пожежі ми, да, тільки те, теоретично розглядали.
Так. Раніше, мабуть, не трапляли.
Да. В повсякденній своїй діяльності ми завжди ліквідовували пожежі там, в житлових будинках, на якихось підприємствах, але в таких великих масштабах ми вперше зіткнулися з такою ситуацією.
Сьогодні, до речі, на заході були, окрім демонстрації такої умовної пожежі і гасіння, і як діяти в цьому випадку, ще, ем, окрім вас, ще розказували про там хімічну небезпеку. Розкажіть трішки детальніше, що, про що йшлося.
Так, розглядалась також ситуація, це викид хлору. Ну, хлор – це дуже е, токсичний такий газ, так, і я був дуже здивований, що всі представники з собою мали ватно-марлеву пов'язку, а це один із перших таких засобів, який при тривозі, що викид хлору відбувся, ну, всі люди повинні одягнути марлеватні пов'язки.
Токсична, да, така
Їх не потрібно путати з обичною медичною маскою, тому що вона не захищає від хлору.
маскою. Угу.
От, а так там на місці у всіх представників були марлеватнові пов'язки, і вони згідно вказівки після сигналу тривога одягли їх.
Тобто вже були обізнані, так, працівники і директори шкіл, вони в цьому плані.
Да, да. Да. І я думаю, що тепер в подальшому всі керівники закладів освіти проведуть саме такі навчання в своїх закладах і також будуть передавати цей опит всім школярам своїх шкіл.
А от зі школярами як часто зустрічаються представники Д С Н С нашого? На якихось також навчаннях, там, просвітницьких заходах?
Ну, да, двері наших пожежних частин дуже, ну, завжди відкриті для школярів. До військового часу до нас дуже часто ну, заходили в гості школярі різних класів, ми з ними проводили різні заняття практичні, розказували їм про побут пожежних, їм було все це дуже цікаво. Але під час військового стану, під час повітряних тривог нам дуже важко це організувати. Але декілька разів вже до нас приходили школярі у зв'язку з тим, що у нас також в нашому міському управлінні є, є споруда для захисту населення, і під час повітряної тривоги, якщо у нас школярі, ми переходимо в цю споруду.
Угу. Ну і наостанок нашої розмови хотілося б також почути від вас загальні такі поради з приводу, можливо, як безпечно поводитися в будь-яких, ну, умовно, надзвичайних ситуаціях, які перші такі базові правила порятунку життя, що от можна сказати?
Ну, саме головне, це кожен містянин нашого міста повинен пам'ятати телефон служби порятунку, це телефон сто один. Також безпечно відноситись до вогню, впевнено та рішуче реагувати на всі сигнали тривоги, одразу переходити в захисні споруди, не нехтувати сигналами тривоги.
А, до речі, ж є такі види пожежі, які не бажано гасити водою?
Так, є, це легкозаймисті матеріали, такі як бензин, дизельне паливо.
Рятувальники гасять їх піною.
Мгм. А якщо ми говоримо про якісь підручні матеріали, то що тут краще використати? Можливо, там, не знаю, пісок якийсь.
Те, те, ну, те, з чим можуть столкнутися наші мешканці міста, це пожежі, пов'язані з електрикою. Їх ні, ні в коєму випадку не можна тушити водою. Необхідно використовувати вогнегасники.
А якщо вдома немає, то що, що краще от в цьому плані тоді?
Пісок, і необхідно зразу знеструмити приміщення, виключити автомат або зателефонувати до служби, яка займається відключенням електроенергії в житлових будинках.
Світло. Угу. Угу. Я дякую вам за цікаву розмову. Ми наприкінці ще подивимося відео про те, як проходив день показові навчання з цивільного захисту. І нагадую, що сьогодні в нас у гостях був начальник двадцять шостої державної пожежно-рятувальної частини Анатолій Ващенко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
В ліцею номер вісімдесят один, що на Східному один, навчається тисяча шістнадцять учнів, а тому цей заклад освіти є одним з найбільших за кількістю вихованців у Кривому Розі. Тож саме на цій базі і організували навчання з цивільного захисту, бо в час військового стану, коли внаслідок ворожих обстрілів можлива низка непередбачуваних негативних наслідків, слід бути готовими до усього.
Відпрацьовуємо алгоритми дій в таких ситуаціях, відпрацьовуємо поведінку е, вчителів в такому, в таких надзвичайних ситуаціях для того, щоб надалі ми могли працювати в офлайні з нашими учнями і не було ніяких затримань для безпеки їх життєдіяльності.
Участь в навчаннях «Міський день цивільного захисту» взяли адміністрація криворізьких шкіл, гімназій, ліцеїв, а також представники районних відділів освіти. Організували місячник безпеки життєдіяльності в освітніх закладах, що триватиме протягом квітня-травня, за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Тож сценарій такий.
Щойно надійшла інформація, що на мікрорайоні Східний один пошкоджено трансформатор. Внаслідок цього зникло світло.
Перша ситуація – світлу зась. Тож через зникнення електроенергії всім присутнім треба організовано перейти до пункту незламності. Ситуація номер два. Вже звична для вух кожного. Лунає повітряна тривога. Завдання якомога скоріше перейти до облаштованого укриття. У цьому ліцеї воно розраховане на чотириста п'ятдесят осіб. Тут прослухали психолога та зробили ватно-марлеві пов'язки із заготовлених матеріалів. В третій ситуації почалась пожежа внаслідок потрапляння уламку ракети.
Подальшого розповсюдження вогню починає локалізацію пожежі.
Задача власними силами локалізувати полум'я, але за сценарієм педагогам це не вдалося, тож на допомогу приїхали рятувальники.
А далі надійшов сигнал про викид хлору. Тут у нагоді стали ті самі, раніше зроблені власноруч пов'язки. Такі навчання необхідні й для того, аби з першого вересня мати змогу відновити освітній процес в режимі офлайн. Бо ж всі керівники та працівники шкіл повинні чітко та правильно діяти у разі тривог та надзвичайних ситуацій, адже безпека в умовах сьогодення попри усе.
Персонал е, повторив навички, да, повторив порядок дій, е, пригадав, і потім з дітьми це можливо буде відпрацювати вже в закладах, де вони працюють. Повторювати ніколи не зайве. Ми зараз живемо в особливий період такий, да, військовий стан введений, тому повторювати, нагадувати і ці навички, вони знадобляться. Основне, щоб ніколи не було паніки, бо паніка це завжди приводить до неправильних дій.
Вже далі подібні відпрацювання позаштатних ситуацій відпрацюють в кожному закладі освіти. Люди мають знати та вміти застосувати на практиці отриману інформацію. Над цим активно працює і Рада оборони Кривого Рогу, і міська влада.
Ми зараз робимо все, щоб шкільні заклади і дошкільні заклади перейшли в режим офлайн, щоб можна було нормально навчати дітей і нормально йшло далі життя. Вже у нас відкриті двадцять вісім садочків, в які діти ходять е, офлайн денно. Е, Плануємо до, десь до середини літа, щоб цих садочків вже було шістдесят два. А також ми зараз робимо все, щоб з першого вересня почати процес офлайн в школах. Це буде більше ніж сто школ.
Зазначу, наявність облаштованого укриття є головною умовою початку роботи в звичному денному режимі закладів освіти. Тому у місті активно працюють над цим питанням. Станом на кінець квітня вже облаштували сто вісімнадцять сховищ, з яких дев'яносто два знаходяться в школах, ліцеях та гімназіях, двадцять одне укриття в дитсадках, ще п'ять в позашкільних закладах. У всіх сховищах за потреби прихисток зможуть знайти вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять чоловік. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.